Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний благословенний час, піст сьогодні маємо, тож постимо. Піст також на хлібі і воді не означає, що тільки хліб і воду маємо їсти, а означає, що маємо сититись хлібом, Христом, та? І пити і цю воду, живу воду, воду, якою є Ісус Христос. Бо багато вже зараз піст перетворюють на якесь голодування та, і на різні речі, але мета посту – наблизитись до Бога. Наблизитись до Бога. Якщо твій піст сьогодні не наближає тебе до Бога, ну, то, можливо, це голодування, та? Якесь періодичне голодування, як би ти його не назвав, та? Якимись замисловатими словами, але це не піст. Бо піст покликаний е, мене і тебе наблизити до Бога. Сьогодні візьмемо двадцять п'яте травня тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Дорогі діти, сьогодні вас усіх, які чули моє послання миру, закликаю, щоб усерйоз і з любов'ю здійснювали його в житті. Багато є тих, які думають, що багато роблять, говорячи про послання, але не живуть ними. Дорогі діти, я закликаю вас до життя і до зміни всього того, що є у вас негативним, щоб усе перемінилося в позитивне і у життя. Дорогі діти, я з вами хочу кожного з вас, кожному з вас допомогти, щоб жив і живучи свідчив про радісну новину. Я тут, дорогі діти, щоб вам допомогти і вести вас до неба. На небі є радість, якою можете жити вже зараз. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія каже, дуже чудово. Багато є тих, хто говорять, та? Але не живуть, не живуть тим, що говорять, не живуть цими посланнями, не несуть цю радість і, і дають не той приклад, та? Бо ми можемо файно почитати, приїхати в Medjugorje, помолитися, а потім повернутися і далі займатися своїми справами. Піду на дегустацію вина, піду там ще з подружками хлюпну. Та це ж, це ж не гріх, та? Але який приклад ти несеш? Який сьогодні твій приклад своїм життям несеш? А, що в твоєму стилі життя може бути прикладом? А що може бути поганим прикладом? Про це, власне, Марія сьогодні питає в тебе, в тебе, та? В мене, в тебе.
Дивлячись на тебе зі сторони, який ти будеш приклад нести? Де ти радість черпаєш? В молитві? Чи ти радість черпаєш в алкоголі, в якихось потасовках, тусовках, різного роду жартиках, та, анекдотиках, тіктоках, інстаграміках? Там звідти береш радість, чи береш радість з Божого Слова? Береш радість від Бога, з неба береш радість. Ми можемо е, багато речей робити, та? Але свідчимо тільки своїм життям. Свідчимо своїм життям. І, і це факт. Я, я про це недавно з дружиною розмовляв і кажу, що так все працює. Вона не думала, що так все глобально, та? Але потім вона, їй, ну, їй поклав Бог на серце дев'ять днів ходити на Крижевац, та? Таку дев'ятницю, новенну зробити. І вона з цим поділилася, пішла, та, поділилася, і, і вже на наступний день пішло а, п'ять чи шість осіб з нею. Ну, якби вирішили також зробити таку новенну. А, так, і вона потім мені каже, так, ти дійсно правий був. Навіть не, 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 не замічаючи, воно спрацювало, та? Бо наші вчинки спрацьовують автоматично. Ми навіть цього не бачимо, але плоди максимальні. Плоди. Уявіть собі, зараз в Меджугор'я сто тисяч осіб, та, молодих, але чому вони тут? Бо колись, сорок три роки тому, чи вже більше років тому, коли були перші об'явлення, тому що шість дітей сказали Марії так. Шість дітей сказали, ми будемо свідчити про тебе, ми будемо жити цими посланнями, ми будемо нести ці послання, ми будемо їх передавати. Хоч їх гонили, та, була комуністична влада, їм забороняли це робити, їх виключали зі школ, але ці діти сказали так. І зараз, через роки, ми бачимо тут в Меджугорі натовпи людей. Але починалося з шести осіб, так? Шести дітей. Сьогодні ти та сама дитина з тої шістки, до якої Марія каже, почни жити цими посланнями. І, і ці плоди е, через сорок років ти вже навіть не, не, не зрозумієш, що такі плоди великі. Так? Але почни сьогодні. Почни, бо якщо не почнеш, ну, то все залишиться на, на, на тому рівні, на якому ти все життя живеш. Так? Проживеш так на, на тому рівні, ну не на якому рівні. Так? Марія кличе до іншого, до іншого, для радості, до радості, до щастя небесного тут на землі. Сьогодні Тебе, який чув мої послання миру, закликаю, щоб усерйоз і з любов'ю здійснював їх в житті, ці послання. Є багато тих, які думають, що багато роблять, говорячи про послання, але не живучи ними. Це, це бачите, це про мене. Ну, бо я можу думати, багато говорю, ну, принаймні, кожне послання, про одне послання кожного дня ми говоримо, так? Говоримо, і я можу думати, що я багато роблю. Я вже так багато роблю, я говорю про послання, я їх зачитую. Але, каже Марія, а якщо не живеш ними, то ти нічого не робиш. Буквально ноль, нічого не робиш. Краще живи ними і не говори про них, ніж говори багато, але не живи ними. Тому е, важливо все зрозуміти. Жити, бо життя, життя буде нести ці послання в цей світ. Воно приносить стиль життя, так? Мій стиль життя приносить послання в цей світ, а не те, що я їх можу прочитати. А, але, звісно, і читати їх треба, і розважати над ними треба, бо якщо ми не будемо цього робити, то, на жаль, ми так влаштовані. Так? Якщо ми не, не зробимо сьогодні розважання над цим посланням, не зробимо якісь практичні виводи, якісь логічні виводи, не зробимо це цінністю нашою, ну то жити як станемо? Жити. Нам, щоб жити практично, треба і постійно в теорію повторювати, так? І Марія тут в теорії, в цих посланнях, бо це теорія, так? Послання – це теорія, поки воно тут написано, поки я його читаю, це теорія. Коли я починаю ним жити, це стає моїм життям, це стає практикою. І Марія, власне, <laughs> говорить за практичні речі, так? Чому відео називається «Марія говорить практичні речі»? Бо вона говорить, те, що ти думаєш, що ти про них багато говориш, це нічого не означає. Це не є багато роботи. Ти ними живи, живи ними. Дорога дитина, я закликаю тебе до життя і до змін всього того, що є у тебе негативним. Чи сьогодні маєш щось негативне в своєму житті, то викоріни це, викоріни. Це, власне, про, про цей піст на хлібі і воді. Якщо ти сьогодні постиш на хлібі і воді, але не маєш Бога, не маєш відносин з Богом, ну то твій піст сухий. Якщо ти сьогодні не любиш, ненавидиш, дозволяєш собі якісь прокляття, матюки, алкоголь, але ти постиш на хлібі і воді, ну, Марія каже, це, це не так працює. Ти маєш бути в усіх посланнях, в усіх посланнях, не тільки в чомусь одному.
Тому піст проживай максимально з Богом, з Богом, бо цей день покликаний для того, щоб ти мав більше часу на Бога. Не на якусь ерунду, так? Не для економії грошей піст на хлібі і воді зроблений, але для того, щоб мати більше часу, більше часу на Бога, більше часу на розважання над цими посланнями, аналізу, чи я живу сьогодні цими посланнями, чи я тільки десь так подивився там, а він так файно живе, а я ще не так, але колись, може, стану, колись, може, не станеш, бо воно не так не, не відбувається, що я прокинувся і я вже живу посланням, я вже святий. Ні. Це праця, праця постійна над собою. Тому вона цінна і тому вона ціниться. Коли ти працюєш постійно, коли ти життя своє кладеш е, за місію Христа, то для тебе Христос стає цінністю. Так? А якщо багато зараз світ хоче зробити християнство як з додатків одних, релігія, так? Назвали так файно релігія. Одних одна релігія, у других третя, там четверта, п'ята, шоста, ну якась там додаткова. Тобто є особа, є, є світ, є особа, яка тут живе, а релігія то так додаток. Ну, той мусульманин, той християнин, той буддист, той ще там хтось. Але всі ж ми люди, всі маємо жити по моралі, та-та-та, і так народжується New Age, так? Типу, ну, зрівняння всіх, всіх цих релігій, як якихось додаточків. Той додаток там, той... Ні, релігія це не... Христос це не додаток. Христос це не додаток, це стиль мого життя, і це моє життя, і цінність мого життя. Так? І коли так є, коли це є моя цінність, то я тоді кладу життя своє, так? Кладу свій час, кладу е, свої мрії, кладу все за це. Бо це стає центром, центром мого життя. Розумієте, як це працює? Якщо Ісус сьогодні мій додаток, ну, то е, це неправильно. Це неправильно. Якщо ці послання сьогодні, ну, файний додаток, файна книжка, так? То, а я, але я не, не кладу свій час, свої зусилля, то воно не буде цінни, цінитися, так? Воно не буде цінним. І, і, і якщо воно не цінне, чи піду я потім свідчити за це? Чи готовий я буду померти за це? А померти це не означає просто піти зараз померти на казнь якусь, та, як раніше. А померти це сьогодні означає, чи виключу я фільм, піду на молитву, чи виключу свій улюблений серіал, піду на молитву, чи я відкладу сьогодні свою улюблену їжу і попощу один день.
Це означає помирати кожного дня, класти своє життя. Але за цінність, цінність, розумієте, коли Ісус цінність моя, коли я дорожу цією цінністю, то я буду і вкладати туди. І чим більше я вкладаю, тим більше ця цінність стає для мене. Розумієте? Як, е, як бізнес, та? Чим більше ти туди інвестував, тим більше він для тебе цінний. Ну, таке порівняння собі, але щоб ви зрозуміли, це цінність. Як в дітей ми вкладаємо, та? Вкладаємо, потім вони цінні для нас. І, і Ісус має бути найбільшою цінністю. А щоб це був найбільшою цінністю для мене Ісус, то я маю найбільше туди вкладати. Найбільше. Тому вкладаємо, вкладаємо, не боїмося вкладати в Ісуса, в наші відносини з Ісусом, в ширення Царства Божого. Дорога дитина, я з тобою хочу тебе, тобі допомогти, щоб ти жив, живучи, свідчив про радісну новину. Я тут, дорога дитина, щоб тобі допомогти і вести тебе до неба. На небі є радість, якою можеш жити вже зараз. То давайте сьогодні жити цією радістю, яка вже є тут, небесною радістю. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.